Будівля одеського кінотеатру «Вимпел», що на Адміральському проспекті, під загрозою. На минулій сесії міської ради розглядався проект зведення на місці занедбаного кінотеатру громадського торговельно-розважального центру. Одесити, які мешкають поруч з руїнами кінотеатру, були категорично проти проекту.
Згідно із позицією інвесторів, проект полягає у зведенні розважального центру для молоді зі скеледромами, бібліотекою, невеликим кінозалом, приміщеннями під торговельні площі та пункти харчування. Прилеглий сквер, що є єдиною зеленою зоною у районі, нібито повинні впорядкувати. Одесити, з якими ми поспілкувалися, не дуже вірять у розповіді лобістів проекту і очікують від будівництва найгіршого.
Жители полностью этого всего большого района отстаивали, много мы собрали фамилий, списки целые, чтобы не, не давать вот этот вымпел под развлекательные, под развлекательные учреждения. Это что? Это пьянка, это гулянка, это визги, это все. Это не будет ни, ни бювета, как следует работать, ни детской площадки.
Ну, я читал, что где-то высотку хотят построить. Так зачем, когда культура нужна людям? Аллеи есть, деревья растут хорошие, оно все под снос пойдет. Так что я категорически против этого.
Отрицательно, конечно. Ну, кинотеатр один на весь район и что-то, ну, не работающий. Значит, надо сделать, чтобы работал. Если построят одну высоту, значит, этого парка здесь не будет.
Они нарисовали, что будет, значит, парк, э, облагородят наш парк, и там будет все красиво. А те другие говорят, что там будет паркер два этажа внизу. Это будут долбить эту землю, дом будет шататься. Я даже не в курсе. Я даже не знаю, что сказать вам.
Сам проект, який пов'язують із депутатом міської ради від партії регіонів, президентом сигарного дому «Фортуна» Віталієм Білоусом, розглядався ще у листопаді дві тисячі одинадцятого року на засіданні містобудівної ради. Тоді фахівці затвердили проект із зауваженнями. Потрібно було доопрацювати планування парковок, цільове призначення об'єкта та його зовнішній вигляд. Хоча окремі представники містобудівної ради жорстко розкритикували цю ідею.
Типология парковых объектов, она требует и параметров, так сказать, и капитальности, и так далее, и так далее. Не говоря уже о том, что все это вот функция назначения выбора именно этого объекта размещения, она чисто случайная. Это должно быть серьезно обосновано. И я был категорически против. Не говоря о том, что мне абсолютно не, не нравилась, не нравится архитектура этого объекта, потому что я считаю, что такие ответственные места, любые, которые очень дорогостоящие сегодня в Одессе, должны быть объекты интересные, в интересной архитектуре.
Будівля кінотеатру перебуває у поганому стані. Вікна вибито, утворилися тріщини. Прилегла територія обнесена парканом, перетворена на смітник та усипана битим склом. Прогулянка цією територією – справжній екстрим. А усвідомлення того, що колись тут крутили кіно і вирувало життя, викликає сумні думки. Безумовно, із будівлею територією треба щось робити. Одесити, які проти розважального центру, пропонують альтернативні варіанти.
Этот район очень большой.
От первой станции и до первой станции у нас нет большого магазина продовольственного.
Поки що доля занедбаного кінотеатру невідома. Одесити, які живуть поруч, збирають підписи на захист будівлі. Чи прислухається депутатський корпус і чиновники до думки людей або будуть потурати інтересам інвестора, поки невідомо. Анатолій Косін, Катерина Булачова, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».